Безпечна освіта під час великої війни та її подальші перспективи. В Івано-Франківську представники навчальних закладів та експерти обговорили стратегію розвитку освітньої галузі в умовах воєнного стану.
З початку повномасштабного вторгнення ми мали дуже великі виклики. Перший виклик – це відтік кадрів. Майже дві тисячі вчителів переїхали за кордон. Ну і, звісно, деякі продовжували навчання в Україні. Ми мали відтік дітей, майже три тисячі дітей перебувають наразі за кордоном. Звісно, ми маємо внутрішньо переміщених осіб, дітей, які наразі вчаться в наших школах, вчителів, які викладають. Ми маємо виклики з укриттями, з тим, як ми реагуємо на повітряні тривоги тощо. Навчання онлайн, офлайн, чи, чи якісь ще форми навчання. Тому наразі ми швидко трансформуємось до будь-яких викликів.
Важливо, наскільки місто буде залучено в розробку цієї стратегії, наскільки ця стратегія стане своєю. Тому максимально хочемо залучити освітян, через освітян залучимо і дітей, і залучимо батьків для, до розробки нашої стратегії.
Нині навчально-виховна система зіткнулася з багатьма проблемами. Голова Державної служби якості освіти Руслан Гурак стверджує, середня освіта має чи не найбільше невирішених питань. Школа на тимчасово окупованих територіях, зруйновані будівлі, а найгірше – втрачені життя. Та попри все, освіта в Україні продовжує долати воєнні виклики і демонструє тенденцію наступного відновлення.
І тут, коли ви запитуєте, що потрібно робити, тут мають робити абсолютно всі. Школа, вчителі, батьки, директор школи – це один рівень. Потім громада – це другий рівень, і держава – це третій рівень. Кожен на своєму рівні має пропрацьовані кроки, які необхідно реалізовувати.
Під час війни молодь продовжує здобувати українську освіту, навіть перебуваючи за кордоном, наголошує заступник міністра освіти та науки Михайло Винницький. Лише за останній рік статистика вступу до вищих навчальних закладів стала набагато вищою, що свідчить про якість та попит української освіти.
На ен ем те, національний мультипредметний тест, цього року записалося на шістдесят тисяч студентів, учнів більше, ніж минулого року. А двадцять шість тисяч із них це є учні, які записалися із-за кордону, мається на увазі на закордонні тестування. І це дуже сильно надихає, тому що це показує, що попит на українську вищу освіту, при тому, що, е, навіть надається дуже часто різного роду пільги нашим вступникам вступати на Захід, десь в західних університетах, все одно українська вища освіта має величезний попит.
Освітня дискусія відбулася в рамках стратегії розвитку Івано-Франківська дві тисячі тридцять. Наприкінці цього року міська рада спільно з партнерами мають намір затвердити цей перспективний план на черговому пленарному засіданні. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.